Стані, да?
Дуже в поганому, 20 з лишнім років ніхто сюди не заходив, тільки заглядували в окошко. Ну якщо 200 років і приїдуть гості і заглядують в такий будинок, ви вважаєте, це добре.
Угу.
Погано, що почали, звісно, взимку. Треба було літом робити його. Уже зима завтра буде.
Угу.
Все.
А можете показати, що де тут залишилося? Що це за номери плит?
Не, ну вони всі стоять, дивіться, всі стовби понумеровані. 11 стовбів, які вони були. Закидня, сволочі вот это, да, двері, ви бачите, чудові двері в хорошому стані, я їх також, думаю, залишу. Їх же поставили.
А покажете нам, що от то стоїть біля дерева?
Матеріал.
Да, покажіть, що це за матеріал, розкажіть.
Ну матеріал, ви бачите, що матеріал, стовби.
Да.
Всі понумеровані, оце стовби.
Угу. А що далі з цими стовпами?
Ні, ну а ви будете строїти, вам це цікаво, я буду строїти це.
Да.
Мені цікаво, от є основання, да? Кидається обв'язка, випиляється нова дубова обв'язка. Тому що то, що бачимо, то гниляки, да? От. І все, розмітку зробили, виставили стовби, пішли створювати те, що було.
А яким чином будуть створювати? Які етапи будуть?
Ні, ну це дерев'яна хата. Ну зложується, так як розбиралася, так я її розбирав і буду зложувати.
То що ви почнете складати? Тут же буде ще фундамент.
Я починати знову, я тільки що вам розказав, оце є фундамент, ми стоїмо на ньому.
Це вже його поклали, так?
Оце вже положили. Зараз по ньому, не столь важно, вчора, позавчора, по ньому робиться обв'язка.
Коли його поклали?
Ну це я говорю тим, хто розбирається в цьому, а не для преси.
Я строитель.
От ви знаєте, що таке обв'язка, от, що таке стовби, задовбали, чопи і виставили, і робимо закидню. Тому що тут все було під закидку.
Що плити не нові?
Хорошо, в землю підуть і беушні.
А гроші?
А звідки ці плити? Ну, вони ж беушні, так? Звідки ці
Да, звідки ви строїте собі сьогодні дачі?
Ми ж вас запитуємо офіційно, поки це коментар.
Я не знаю, я ж їх, це не мої плити. Привезли, де заказчик привіз, да й кинули. А мене це менше цікавить. Плити добротні. Це не панелі в квартиру, а це в землю все йде. Долівка наложиться, глини замажеться. Все.
А щось зміниться в цій хаті? От яким чином вона відповідає?
Ні, ну вона буде служити ще да? Не одну сотню років.
Ну,
Все плохо? Хорошо. Ви маєте в виду?
Але відлік почнеться з того дня, коли її поставлять. Вона вже не вважатиметься старими. Це не є реконструкцією.
Ні, не матеріал там. Да? Ну так рішив, не я ж рішав її знімати. Я ж не рішав цього. Розібрав і сложив.
А вам відомо, хто дав команду в районі, в області?
А ви вже, це ваші обов'язки, да? Ви далі будете узнавати, хто це таке зробив.
Який термін ви хочете закінчити це?
Та не хочу. Ну до Тарасових днів його треба закінчити, да?
До березня.
А як ви взимку будете робити?
До березня. Та ну як будемо взимку? Будемо варежки одягати, як будемо робити. Що ми не робили ніколи.
А хто буде відповідальний за те, якщо ця реконструкція буде?
Є Ніколенко, який створив проєкт. Ви його бачили? На все це дворище.
То він же зробився ще влітку, да? Його ж бачили, утверждали, експерти були, що тут робилося. Ну я ж тут, я виконавець.
А чого не
Ну так.
І я беруся, тому що я знаю, що я її зроблю.
накриті? Тобто ви її розбирали, ви її складали?
Я її розбирав, я її соберу. Да? Я говорю, що можливо, ну а яким путем, от ви говорите, да? Що треба було не того віку. Ну, а ви уверені, що це чумацька хата? Ви читали сьогодні газету, да? Вчорашню?
Не читали ще.
Не сьогодні, а хватить уже це шоу. Ну, зачем? Ну, що ти?
Ну ви нам розкажіть, що як і про що Розказуйте, що там в газеті.
Ну, я розказую, тільки не люблю от эти. Да. Пишуть, Мехводій Тютюник, який проживав тут, чумак. Ну, люди добрі. Я ходив до школи в цим яром, він тут сидів, такий інвалід. Коли чумаки закінчили свої діяння, ну ви скажіть мені.
До Жуків.
А?
Давно.
Коли?
Ще до Шевченка, давно до
Коли, да, як їх
Як залізницю проклали 870
Шевченка.
да, як завернули в Софіївський парк, їх висипали, горку зробили санною, да, для цариці. І вдарили по чумаках. То коли це було? Тютюник жив, я 50-го року, Тютюник жив, я його знаю. Вони написали, ну для чого це ж ви писали, хтось пише. Не знаєте історію і пише.
То ми ж у вас і хочемо це розпитати, щоб ви
Так
Та ні, ми ж хочемо узнати,
нам розказали, що.
оце ж говорять, що чумацька хата.
як воно було на самому.
Це придумана просто хата. Це в 60-х роках, да? В 61-му році. Створювався оцей комплекс, да? На 150-річчя. Тут стояли такі всі хати. Хто був більше такі нормальні люди, їм дали кошти, дали участки, вони побудувалися. Це все згорнули, знесли. Побудувався дом культури, весь центр оцей. Цю хату нікого, він нікому не нужен, інвалід. Це ж Тютюник Мехводій, да? Отут він жив і так він і жив собі. Коли прийшла вже питання. Алло. Вибачай. Да-да, що таке?